Привіт, мої друзі! Сьогодні говоримо про вишиванку. Щороку у травні, третього четверга, відзначається День вишиванки. Вишиванкою називають сорочку, прикрашену орнаментованою вишивкою. Але вишиванка – це не просто одяг, це щось особливе, це зв'язок сучасних українців з їхніми пращурами. Це давнє мистецтво нашого народу. Вишиванка – це як символ для українців, який зберігає наше коріння. Вишиті сорочки існували ще за часів Київської Русі, що підтверджено літописами, а також зображеннями на фресках Софіївського собору у Києві. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Матері вишивали своїм дітям одяг з особливою теплотою та любов'ю, тому він був для них своєрідним оберегом. В давнину дівчаток із наймолодшого віку привчали до вишивання, а у деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки. Для кожного регіону України властиві свої візерунки, орнаменти і символи у вишиванках. Також, в залежності від регіону, були поширені різні кольори ниток для вишивання. Найпоширеніші серед орнаментів – геометричні фігури, рослинні мотиви та тварини. Серед геометричних фігур це ромб, прямі та хвилясті лінії, кола, хрести тощо. Серед рослин поширені листя дуба, калина, соняшник, мак, китиці винограду, троянди та барвінок. З тваринного світу зображували півнів, коней, голубів тощо. Кожне зображення на вишиванці мало певне значення. Ромб, наприклад, це стародавній символ сонця, приносив добро та процвітання. Листя дуба – символ сили та міцності. Китиці винограду уособлювали радість та сімейне життя. Окрім орнаментів, важливим у вишиванці і колір ниток.
Найпоширеніші кольори – це червоний і чорний. Є навіть відома українська пісня «Два кольори мої, два кольори», в якій оспівується, що червоний колір – то колір любові, а чорний – то колір журби. Окрім червоного і чорного, використовувалися блакитний, жовтий, коричневий, зелений та багато інших відтінків. Орнаменти на вишиванки вибираються в залежності від того, для кого вона готується. Якщо для хлопчиків і чоловіків, це в основному геометричні фігури, а також листя дуба. Для дівчаток – квіти різних рослин. Для жінок – плоди і ягоди. Вишиванки як одяг були повсякденні та святкові. Носили їх і діти, і дорослі. І в селах, і в містах, і заможні, і не дуже багаті. В Україні вишивка поширена не лише на сорочках, а й на рушниках, скатертинах, подушках та інших предметах побуту. Орнаменти, притаманні вишиванкам, також зображують на різних предметах одягу, наприклад, ремені, краватки для чоловіків, футболках тощо. Фрагменти української вишиванки використовують у своїй творчості багато відомих сучасних дизайнерів одягу. Але все ж таки не сучасні дизайнери започаткували моду на вишиванку в поєднанні із сучасним одягом. Цим модником був Іван Франко, видатний український поет. В той час, коли всі під піджаком носили пишні комірці і краватки, він носив вишиванку. Саме таким ми можемо побачити його на 20-гривневій купюрі. А як з'явилося свято День вишиванки? Ідею запропонувала студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк у 2006 році. Спочатку вишиванки одягли кілька десятків студентів, а через декілька років свято набуло всеукраїнського рівня, а згодом до нього долучилась українська діаспора по всьому світу. Вишиванка – це генетичний код нашої нації. І передається він не лише через вишиванку-сорочку, а й через вишиті рушники, скатертини, вишиті картини, сукні, серветки, подушки та багато інших речей побуту, на яких є зображення, притаманне вишиванкам. А ось чудовий вірш. На свята уся сім'я, мама, тато й навіть я, вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм, хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!